Вітаю! Вівторок, дев'яте квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Це звичайна неповага до людей. Карандєєв відреагував на критику бронювання від мобілізації. Загинули, виконуючи бойове завдання. У Києві попрощалися із загиблими бійцями. Війна в Європі вже не фантазія. Єврокомісар закликав готуватися до бойових дій. У столиці попрощалися із загиблими бійцями Сергієм Нордом Коновалом і Тарасом Химерою Петришиним. Норд був командиром сталевої сотні шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, а Химера – його заступником. Бійці загинули, виконуючи бойове завдання поблизу Часового Яру на Донеччині. Військових поховають у Тернополі, де вони проживали.
Вони були завжди усміхненими, завжди йшли до своєї цілі, боролися за нашу свободу, незалежність, за наші цінності. Норд був для нас всіх, навіть наскільки, ну, він побратим наш, і він нам виступав, навіть можна сказати, в ролі батька. Він був неймовірно добрий, він завжди міг підтримати, підказати, він завжди входив в становище кожного зі своїх бійців. Він був аж занадто добрий в деяких ситуаціях. Друг Химера з іншої сторони доповняв його в деяких моментах більш жорсткою своєю поведінкою.
Усе, що є в арсеналі росіян, летить у Часів Яр, повідомив голова військової адміністрації. Сергій Чаус в ефірі «Ранок Лайв» розповів, що обстріли населеного пункту тривають щоденно. Також він наголосив, що до початку повномасштабного вторгнення у громаді проживали понад чотирнадцять тисяч осіб. Наразі залишилося сім відсотків мешканців.
Тут важко казати про якусь статистику і про якийсь графік. Обстріли несуть, скажімо, хаотичний такий порядочок, якщо можна так два слова об'єднати в одне. Стріляють кожного дня без залежності від часу або частини доби. Це ранок або вечір. Летить, може прилетіти в будь-який момент. І ворог використовує фактично весь арсенал, якого, який у нього тільки є. Тут використовується і авіація, і ер ес зе ве, і артилерія. Ну, я ж кажу, фактично все, що є у нього в арсеналі, все летить по місту.
Від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень штрафу вимушені будуть заплатити військовозобов'язані у разі, якщо не повідомлять про зміну адреси проживання. Цю інформацію передають ЗМІ з посиланням на пропозицію народних депутатів щодо змін у статті двісті десять один. Наразі штраф для громадян становить від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Відповідно, його пропонують збільшити у п'ять разів.
Усі правки до законопроєкту про мобілізацію опрацьовані. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив Олег Семінський. Нардеп наголосив, що документ вже готовий до другого читання. А от чи зможе з ним ознайомитись громадськість до голосування, поки що невідомо.
Всі правки відпрацьовані, і вже це все подано в збалансованому вигляді, подано вже на голосування до другого читання. Найближчим часом будемо збиратися.
Виконувач обов'язків міністра культури Карандєєв відреагував на критику бронювання від мобілізації працівників цирку. Він заявив, що держпідприємство «Дирекція пересувних циркових колективів України» – це не вуличне шапіто, а професійний колектив висококласних майстрів своєї справи. Також він прокоментував і бронювання працівників телемарафону.
Під час війни, коли ворог маніпулює громадською думкою в Україні за кордоном, поширює дезінформацію та відверту брехню, українські ЗМІ є джерелом правдивої інформації і опорою національної безпеки України. Тому частина працівників цієї сфери теж заброньована.
Водночас Денис Шмигаль доручив профільним міністерствам внести оновлену постанову про бронювання працівників критичної інфраструктури. Документ має визначити вичерпний перелік об'єктів і підприємств.
Одним з ключових питань в цьому напрямку є справедливе і раціональне бронювання військовозобов'язаних, працівників підприємств, які дійсно критично важливі. Тут не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій. Тому даю доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури. Потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні у військових, ні у суспільства не виникало жодних питань, чому ті чи інші люди є заброньованими в нашій державі.
Наприкінці травня, початку червня очікується гаряча пора по всій лінії фронту. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Олександр Антонюк. Військовий каже, Кремль і далі жадає вийти на адмінкордони Донецької області. Зараз, за його словами, на Донеччині зосереджено понад двісті десять тисяч ворожого особового складу.
Донецький напрямок, і, власне, те, що ми бачимо, це спроба зараз піти і на Курахово, і, відповідно, не дати можливість нашим Збройним силам України, відповідно, закріпитися. Друга та, другий той момент, про що говорив і Кирило Олексійович, тобто в пріоритеті є і Покровський напрямок. І якщо ми говоримо в цілому по особовому складу, то, в принципі, на цих напрямках зараз орків, ну, понад двісті десять тисяч. Це якщо так зрубше взяти, та? Ну, щоб ми просто розуміли, це а, суттєво більше навіть того угрупування, яке було брало участь в перші дні широкомасштабної фази війни. Ну, якщо так взагалі в цілому і подивитися, яку кількість і артилерії вони зараз підтягують, і, а, відповідно, бронемашин і танків. Тому в даному випадку Наскільки я так розумію, зараз стоїть задача максимально швидко і, можливо, навіть до цих глобальних там самітів миру, хоча це точно не навряд чи реально, але в планах Кремля вийти на адміністративні кордони.
Підозрюваний у вбивстві підлітка на станції фунікулера був напідпитку. Своєї провини чоловік не визнає. Про це повідомила радниця з комунікацій Де Бе Ер. За словами Тетяни Сап'ян, у соцмережах ширилася дезінформація, що фігурант – колишній працівник Де Бе Ер. Однак це не так. Він водій управління державної охорони. Європа має підготуватися до потенційної війни, заявив верховний представник Є С із закордонних справ та безпекової політики Жозеп Борель, виступаючи перед іноземними дипломатами та офіційними особами у Брюсселі. Риторика єврокомісара значно змінилася впродовж останніх днів. Так, ще наприкінці березня Борель розкритикував тих, хто заявляв, що Європа перебуває на межі війни.
Навколо нас, безперечно, насувається війна. Високоінтенсивна, конвенційна війна в Європі більше не фантазія.
Тим часом НАБУ і польські правоохоронці розслідують справу щодо можливої закупівлі зброї за завищеними цінами у квітні двадцять другого, лютому двадцять третього року. Обшуки вже відбулися на територіях обох країн. Слідчі досліджують ланцюжок постачання іноземного озброєння через участь компаній-посередників, зареєстрованих за межами України. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!